Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, суд і правда. Воїнів він наших силою своєю наділяє, силою своєю благословляє, силою своєю захищає. Ну, а загиблих наших воїнів до полку свого небесного Перуну забирає. Тож, слава Перуну. А, ну перед дубом Перуну покличу. Прийди, прийди, Перуне. Прийди, прийди, славний, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими блискавками ясними. Землю освяти громами рясними, золотир каменю вогню викреши, вогню викреши, світло запали могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава, слава Перуну. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати, і нечисть долати, як воріженьки косити, й правду любити. Ой, твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала, і могуть настала, аби храм роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу, співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що є й воїном суд і честь, і яко златорун, милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, і силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усіх, хто відстоює лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти.
Народ наш берегти, стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів, ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагає. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі, могутні витязі, вставайте до лави, вставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесная, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крисові похи, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава!
Слава!
Перуне, батьку наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведний, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну! Слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Руси славної. Хай перебуває під захистом Твоїм усіх, хто нині захищає землю нашу рідною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава рідним богам, слава!
Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Кличу вітер святий, стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, будь твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже святий. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну. Хай прибуде в ній сила могутня, сила праведна, родом дана, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять і ходитимуть, що захищають народ наш. Хай буде так. Ну і вже традиційно до слави Перуну ми додаємо заклик до предків, заклик до роду. Хто в перший раз і не знає цього, не чув, то дивіться, є окреме відео, де пояснюється про характерницький заклик предків роду, як його робити, для чого. Нині щодня маємо це робити по всіх регіонах, по всіх містах України, аби наша Україна була захищена куполом святим, особливо в часах повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших, земель наших, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, земель наших, з влади нашої. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших, роди мої, предки мої. Закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так.
Хай буде так.
Слава роду, слава рідним богам. На цьому завершуємо нашу славу Перуну. І, як вже традиційно склалося у тому часі війни, переходимо до слави Рарогу, який вогонь віри соколом світлосяйним з неба у душі наші зносить, вогнем віри душі наші, роди й землі наші осяває, і знак якого гербом нашим є, бо Рарожичем є, залишається з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Рарогу.